Доброго дня, сьомий альфа. Так, це в нас відеозапис до уроку, який буде в п'ятницю тридцятого числа. Дивіться, по завданню. У нас буде тема два, пункт десять. Ми продовжуємо виконувати задачі на, на, на які? На дійсні, забув слово, дійсні числа. На дійсні числа. Це мається на увазі числа, де в нас може бути дробовий, дробове значення. Що нас буде цікавити? Сьогодні на уроці нового ми нічого не вивчаємо, нам головне правильно оформити саме завдання, тобто саме виконання. Дивимося, я вам покажу одинадцяту задачу, тринадцяту і п'ятнадцяту. Ваше завдання буде дванадцята, чотирнадцята, шістнадцята. Вони між собою схожі, тобто чимось, чимось дійсно схожі завдання. Наступного уроку, який в нас вже буде не асинхронно, який в нас буде синхронно, це буде в нас сьоме жовтня, там вже ми будемо розбирати нову тему. Тобто це в нас тема на закріплення тих знань, які ми отримали на попередніх уроках. Давайте дивитися. І так, завдання номер одинадцять. Складіть програму обчислення опору електричного кола, що складається з двох опорів. Тобто, розуміємо, у нас буде ер один, перший опір, це в нас фізика пішла, ер два, другий опір. І наше завдання за формулою обчислити опір кола. Опір кола. Так, тут дивіться, нам знадобиться три змінні. R – це в нас буде опір кола. ер один, ер два – це перший опір, другий опір. Так, поїхали. І так, щоб це було швидше, я використовую шаблончики. Прописую, це в нас задача одинадцята. Задача. Номер. Так. Номер одинадцять. Є. Прописуємо одразу наші змінні. Var, variable. Ми пишемо, нам потрібно R, це в нас буде опір всього кола. Щоб було зручно, можна, наприклад, із великої літери було написати. R, ер один, перший опір, ер два, другий опір. Ставимо двокрапка. Ми знаємо, що ці дані будуть дійсними, тобто будуть дробові значення. Значить, ми прописуємо real, тип даних. Якщо б ми знали, що в цих даних будуть тільки цілі значення, ми б тут написали integer. Так, тепер поїхали. Що нам потрібно мати? Нам потрібно, по-перше, отримати саме слово. Ми прописуємо write. В дужечках, в кавичках ми прописуємо перший опір. Перший опір. Опір. В дужечках. Ом. Ставимо тире і ставимо стрілочку. Далі, крапка з комою. Тепер ми маємо зчитати ці дані. Зчитуємо перший опір, це ер один. Крапка з комою. Далі, щоб не переписувати це ще раз, ми копіюємо контрол C, контрол V. Тільки міняємо, тепер в нас буде не перший опір, це в нас тепер другий опір. І відповідно наші дані, read не ер один, ми зчитуємо дані ер два.
Так, є, прописали. Далі рухаємося. Тепер ми прописуємо нашу формулу, тобто який обрахунок самої формули нам потрібно зробити. Тут вам формули даються. Тобто потрібно записати правильно R, наш опір, R, присвоїти, дві крапки дорівнює, дужечки відкрили, R один помножити на R два, за дужечками поділити, так, поділити, поділити, це в нас слешик на, теж дужечки, R один додати R два, крапка з комою, і write. Виводимо тепер результат. Спочатку йде, йдуть слова опір кола, опір кола, дві крапочки, пробіл. Далі ставимо кому, прописуємо те, що ми рахували в формулі R. Ставимо кому і дописуємо знову в кавичках, в яких одиницях це вимірюється, пробіл, ом. Перевіряємо. Роблю красиве сортування, да? Впорядковую. А, йому не, не подобається оцей номер. Задача одинадцять можна без номеру писати. Задача одинадцять. Так. Перевіряємо. Вводимо дані п'ятнадцять. Бачите, що вони цілі. Але відповідь буде дійсна, тобто дробове значення. Enter. Порахувало. Порахувало дуже гарно, дуже красиво, але нас такий запис не влаштовуємо. Тому ми прописуємо дві крапочки. Ми прописуємо дві крапочки. Прописуємо, скільки зарезервувати знаків. нуль, тобто програма сама це вирішить. І друге, пишемо, скільки нас цікавить знаків після коми. Нас цікавить два знаки після коми. Пишемо два. Перевіряємо. п'ятнадцять, двадцять. Відповідь вісім цілих п'ятдесят сім сотих ома. Це ми визначили наш опір. Якщо ми поставимо тут більше знаків, тобто, наприклад, поставимо вісім знаків після коми, воно теж визначить, все в порядку. Але нам, бачите, все визначає, все рахує. Але нам так багато не потрібно. Нам достатньо двох значущих знаків після коми. Це у нас була одинадцята задача. Рухаємося далі. тринадцята. Так. Це я поки що згорну. тринадцята задача. Одразу шаблончики, описи є. Перейменували. Це в нас буде задача тринадцять. Дивимося. Переводу відстані з верст у кілометри. Одна верста – це тисяча шістдесят шість цілих вісім десятих метри. Тобто нам потрібно знати, скільки в нас буде верст. Ну і в цілому ми можемо тут навіть без, без додаткових змін це порахувати. Тобто нам потрібно кількість. Хай буде кількість, можна написати В верстви. Да? Дві крапочки.
Ну, хай буде теж real, да. Так, далі. Визначаємо write. Прописуємо, що це будуть за дані. Відстань у верстах. Відстань у верстах. Додаємо дефіс і стрілочку. Пробіл. Крапка з комою. Далі ми можемо зчитати наші дані В, тобто скільки в нас буде їх. А далі ми можемо не прописувати додаткове, додаткову функцію. Ми можемо перевести одразу в кавичках. Ну, тут одразу сто верст. Ну, хай буде. Я раз таке завдання сто верст. сто верст тире. Ставимо кому. І спробуємо одразу порахувати. Це буде означати, що ми маємо наше В помножити. Нас цікавить відстань в кілометрах. Тобто, щоб отримати з метрів кілометрі, нам потрібно поділити на тисячу. Тобто, в нас було тисяча шістдесят шість цілих вісім десятих, ми ділимо на тисячу, отримаємо одну цілу, крапка, нуль шістдесят шість і вісім, це буде кілометри. Ставимо кому і дописуємо, що це в нас відстань у кілометрах. Давайте перевіримо. Запустити. Відстань у верстах сто. Enter. сто верст. І в нас одразу дані. Тут же ми можемо дописати після обчислення самої формули, як завжди. Дві крапочки, нуль, дві крапочки, два. Два знаки після коми. Перевіряємо. сто верст. Це сто шість цілих шістдесят вісім сотих кілометра. У вас буде чотирнадцята задача, те ж саме, тільки ми переводимо вагу у фунтах в кілограми. Тобто завдання не важке. І наостанок, але не за значенням, нас цікавить задача номер п'ятнадцять. Так, задача номер п'ятнадцять. Складіть програму для обчислення площі поверхні циліндру. Площа в нас є, дані є, шаблони, описи, поїхали. Це в нас буде вже задача, задача п'ятнадцять. Змінні. І так, нам знадобиться змінна S, знадобиться змінна R і знадобиться змінна H. Площа поверхні, ну R, якщо я не помиляюсь, це радіус, H висота, а число π в нас буде додано автоматично. Ми прописуємо це типи даних real. Так, і тепер поїхали. Ага, це радіус основи. Введіть ісходні дані. Прописуємо write.
В дужечках, в кавичках прописуємо, нас цікавить для початку радіус основи, основи в сантиметрах. Ага, і стрілочку цю. Так, і стрілочка. Є. Ставимо крапку з комою. Далі ми зчитуємо радіус основи. Радіус основи в цій формулі R. Далі прописуємо write, write. Тепер нас цікавить висота в сантиметрах. Висота. Висота. Теж в сантиметрах. Ставимо тире, ставимо цю штучку. Пробіли тут можна одразу поставити, щоб було красивіше. Так, висота це в нас буде H. Крапка з комою, read H. Тобто зчитати H. Далі. Йде формула S присвоїти два помножити на π. Π в нас службове число в програмі, воно є автоматично. R в квадраті ми поки що не вчили, як буде квадрат, то ми дописуємо R помножити на R. Додати два помножити на π, помножити на R і помножити на H. Крапка з комою. Ну і далі виводимо результат, як завжди. Площа поверхні циліндра. Площа поверхні циліндра. Пробіл. Щось я не те написав. Циландра, циліндра. Ставимо кома. Наше значення S. Ставимо кому. І дописуємо одиниці виміру. Одиниці виміру в нас квадратні сантиметри. К В крапка С М. Давайте трошки розширю, щоб ми бачили весь текст програмки. Розширюю. Так, сортую красиво, впорядковую. Перевіряємо. Радіус основи п'ять цілих п'ять десятих, п'ять точка п'ять. Висота сім. Enter. Площа поверхні циліндра порахували правильно. І дописуємо дві крапочки нуль, дві крапочки два, знаки після коми. Так, перевіряємо ще разок. п'ять цілих п'ять десятих, сім. Відповідь співпадає. Тобто ось така, ну бачите, тут задачки в нас не складні. Наше завдання, щоб ми гарно прописували всі етапи, щоб в нас гарно було написано var, write, read і так далі. Формула тут у нас лише одна. Нам гарно, нам потрібно її гарно цю задачку нашу оформити. Це в нас основна, основне завдання поки що. Математики тут поки небагато. Небагато. Ну і у вас завдання відстань між населеними пунктами по карті. У вас є масштаб карти, у вас є відстань між населеними пунктами. Ну, я думаю, щоб отримати відстань, потрібно, ну, неважке математичне обчислення зробити, справитися з цим. Тому бажаю успіхів. Бачимо, що цю п'ятницю тридцяте число ми з вами працюємо асинхронно, а вже наступного сьомого числа, сьомого жовтня, буде в нас новенька тема, ми зустрінемося в Zoom і все розберемо. Бажаю успіхів! Бережіть себе!